Норм чи стрьом вибирати дороге робоче крісло з поролоновим наповнювачем?
Це і норм, і стрьом, але у вас варіантів мало, тому що в Україні 95% крісел не ергономічні. Але за 1500 гривень можете зробити його ергономічним.
Норм чи стрьом сидіти на незручному робочому кріслі, яке не підтримує спину?
Це стрьом. Ви проводите 6-8 годин в кріслі без підтримки спини, потім встаєте, розгибаєтеся. Візьміть же нарешті подушку для підтримки спини, і для вас це буде норм.
Норм чи стрьом купувати накидки для машини лише для краси, які не дають жодного комфорту?
Теж і норм, і стрьом. Якщо вам важливіше краса машини, як вона там буде почуватися, беріть просто для краси. А наші накидки — це для ергономічності, для розвантаження, для підтримки спини. Ось, і вони класно виглядають. У нас є алькантара, яка класно виглядає.
Норм чи стрьом використовувати протипролежневі матраси EKKOSEAT, коли болить спина?
Це норм. А ви просто ними ще не користувалися. Покладіть його на ваш звичайний матрас, і вночі, коли ви спите, ваша спина буде отримувати класний масаж, і ви зранку прокидаєтеся сповнені сил.
Норм чи стрьом використовувати матраси EKKOSEAT не лише для сну, а й для медитації і релаксу?
Це норм. Я недавно був на саундхілінгу і, слухай, 2 години вилежати, коли там це все грає, звук, ти не відчуваєш ніякого дискомфорту, розслабляєшся, тому це прям норм.
А норм чи стрьом дарувати близьким накидки EKKOSEAT як подарунок?
Це норм. Вони будуть не тільки вам дякувати, а ще й кожного дня відчувати вашу турботу.
Норм чи стрьом самому доглядати за накидками EKKOSEAT, щоб зберегти їх в хорошому стані?
Це норм. Краще взагалі довіряти професіоналам, професійним хімчисткам, але ви можете самі доглядати за нашими накидками. Вони не прихотливі, да? Невибагливі.
Норм чи стрьом, що ви тут наговорили?
Норм. Якщо ви не довіряєте моїм словам, можете зайти на наш сайт, можете почитати інформацію про ергономічне сидіння, про ергономічні накидки і зробити свій вибір самому.